Дякую всім, хто уже почав донатити на бус для 210-го штурмового полку на Гуляйпільському напрямку нас боронить. Це Запорізька область, один із найскладніших наразі напрямків, де ворог намагається просуватися, куди підкидає підсилення. Відповідно, наша з вами допомога там необхідна. QR-код на екрані, номер картки на екрані. Долучайтеся. А до ефіру долучається офіцер 210-го окремого штурмового полку Максим Прудеус. Пане Максиме, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Розкажіть нам, будь ласка, про відповідальність в зоні, про ситуацію в зоні відповідальності вашої бригади, Гуляйполе, довколишні населені пункти, що там наразі робиться?
Ну, Запорізький напрямок традиційно вже багато місяців дуже складний. Поряд із Покровським напрямком, там і там ситуація дуже непроста. Тут треба знову нагадати нашим глядачам, що взагалі простих ділянок на лінії боєзіткнення немає, є просто складні і дуже складні. Ну і на Гуляйполі ситуація вже досить давно складна, але завдяки, зокрема, штурмовим полкам, штурмовим військам ситуація контрольована, ситуація стабілізується і проводяться зачистки ворожих ДРГ, які намагаються просочуватися на українську землю.
За даними Сил оборони Півдня, ворог перекидає на Запоріжжя, Гуляйпільський напрямок, зокрема свої дві додаткові бригади. Ви фіксуєте уже інтенсифікацію російських ударів, збільшення їхньої присутності на тих відтинках, де працює ваш полк?
Ну, зараз погода внесла трошки свої корективи в динаміку бойових дій, і через морози динаміка сповільнилася. Простий приклад наведу: якщо дрон з бліндажа, з більш теплого бліндажа виноситься в менш теплий зовнішній простір на вулицю, то утворюється конденсат. Цей конденсат одразу намерзає. Дрон, навіть якщо він злітає в повітря, то все одно через деякий час стає непридатним для використання. Ну і це ж, звісно, погода впливає не лише на техніку, а й на людей. Тому ми бачимо, що ворог намагається накопичитися на певних ділянках на Запорізькому напрямку. Ми це бачимо і ми готуємося до посилення дій на певних ділянках. Так.
Угу. Ну, відповідно, наші глядачі це розуміючи, долучаються до збору. Вже понад 30 тисяч гривень закинули на збір на бус для 210-го штурмового полку на Гуляйпільський напрямок. Пане Максиме, розкажіть більше про цю потребу, чому саме бус необхідний, на що фактично люди зараз донатять?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати і вам, і телемарафону, всім вашим співробітникам за те, що ви допомагаєте Збройним силам і ставите збори на підтримку Сил оборони України. Хотів би подякувати вашим глядачам, які вже не вперше донатять на потреби 210-го штурмового полку. Ми це відчуваємо, ми це дуже цінуємо, і нам, як військовим, і мені, і моїм побратимам дуже приємно, що тил продовжує підтримувати фронт, і я впевнений, що разом ми поборемо, тому що разом ми сильні. Тому ще раз велика подяка і вам, і вашим глядачам за підтримку Збройних сил. Щодо цього збору, то це збір на мікроавтобус для підрозділів БПЛА. Зараз в силах оборони України все більшу роль отримують і безпілотні системи, і наземні роботизовані комплекси. Всі умови створюються для того, щоб максимально зберігати життя військовослужбовця, залучати техніку до виконання тих завдань, де людині дуже небезпечно їх виконувати. І от, власне, мікроавтобус буде використовуватися для підрозділів з безпілотних систем, безпілотних авіаційних комплексів. Ну, просто в мікроавтобус банально більше влазить безпілотників, і більші безпілотники туди можна покласти, ніж в пікап. Ну, окрім того, з самого мікроавтобусу можна ще і працювати, якщо десь там зупинитися в непомітній локації, так би мовити.
Так, тому долучаємося активно до цього збору. Ви дякували нам, ми передусім дякуємо глядачам, тому що це все вони, ми лише майданчик для того, щоб показати і наголосити на певних потребах та проблемах. Пане Максиме, повертаючись до <clears throat> Гуляйполя, якщо дивитися на мапу Deep State, то половина міста вже є захопленою ворогом. Як загалом можете там зараз охарактеризувати ситуацію, як ворог там діє?
Ну, ворог діє і на Запоріжжі, і на всіх інших ділянках фронту вже багато місяців. Для глядачів це не буде новиною. Вже багато місяців лише малими диверсійно-розвідувальними групами, так званими ДРГ. Чому ворог так діє? Ну, не тому, що він це винайшов, чи це його якась там новітня тактика, а просто тому, що інакше він діяти не може. Йому інакше діяти не дозволяють Сили оборони України. Якщо рухається якась колона, то вона одразу виявляється дронами, і Сили оборони України цю колону техніки знищують. Тому єдині шляхи для ворога хоч якось показувати своєму військовому керівництву результати – це використовувати малі групи диверсійні, які один, двоє, троє, четверо, іноді шестеро намагаються непомітно якимись, знаєте, обхідними шляхами зайти або в саме місто, або дуже часто навколо міста для того, щоб перерізати логістичні шляхи і оці так звані лещата, про які теж багато говорять, і вже не перший рік багато про них говорять. Це теж не є винаходом московської армії, це тактика, яку використовувала під час Другої світової війни дуже багато різних армій. І ця тактика просто якраз направлена на те, щоб перерізати логістику. Тому на Запоріжжі відбувається все те саме, що на інших ділянках фронту, просто більш активно, я би сказав. Це малі групи, які намагаються зайти в сіру зону, там закріпитися. Ми бачимо цей рух за допомогою дронів, ми його виявляємо. Ну і штурмові полки, зокрема, от як так звані пожежники, вони застосовуються якраз для зачистки таких диверсійних груп противника.
Після звернення Міністерства оборони України до компанії SpaceX росіянам відключили Старлінки, тепер працюють лише ті, які є в білому списку. Розкажіть, чи ви відчуваєте вже якісь зміни на вашій ділянці фронту, ну і, власне, чи свої Старлінки встигли зареєструвати?
Ну тут треба сказати, що я особисто вважаю цю ініціативу нового міністра оборони просто прекрасною, блискучою, і його комунікація з власником Старлінку теж блискуча і прекрасна, і дай Бог, щоб це все продовжувалося так, як воно почалося. Дуже класно, що він залучив відомих блогерів, лідерів думок і дослухається, власне, до їхньої думки. І ми бачимо позитивні результати, зокрема по Старлінку. Ми дійсно бачимо, що у ворога він припинив працювати. Це і вплинуло, і ще позитивно вплине в наш бік. Щодо того, чи встигли ми підключитися, так, встигли, тому що це не було для нас несподіванкою. Було дуже багато повідомлень з усіх можливих каналів комунікацій, і внутрішніх, і зовнішніх.
Угу.
І ви бачили, що і в соцмережах велася активна комунікація щодо цього, тому є змога підключити термінали або через систему Дельта, або через ЦНАПи, якщо це цивільні термінали. Тобто, ну, ми все підключили, все встигли, у нас все працює.
Так. Пане Максиме, дякую вам дуже за те, що приєднались до нашого ефіру і передусім за те, що бороните Україну. Це був Максим Прудеус, офіцер 210-го окремого штурмового полку з Гуляйпільського напрямку. І майже 60 тисяч гривень нам з вами вдалося на бус для полку.